Всеукраїнський конкурс якості продукції, товарів, робіт, послуг «100 кращих товарів України» проводиться вже 11 років. На сьогодні це єдиний державний конкурс, який дає змогу споживачам зробити правильний вибір серед різноманіття товарів та послуг, а підприємствам отримати достойну оцінку своєї продукції. Про високий рівень конкурсу свідчить те, що він проводиться під патронатом Президента України за сприяння Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, обласної державної адміністрації та обласної ради у кожному регіоні. За оцінками тисяч українських підприємств, учасників конкурсу, участь у ньому – це своєрідна школа набуття досвіду, шлях до розвитку та вдосконалення. У Миколаївській області організаційно-методичне та інформаційне забезпечення проведення регіонального рівня конкурсу здійснюється державним підприємством «Миколаївстандартметрологiя» за сприянням Миколаївської облдержадміністрації.
Так как наша страна выбрала курс на интеграцию в ЕС, то проблемы качества продукции, которая будет размещаться на рынках Евросоюза, стоит сейчас на очень актуальной, является очень актуальной. И наши <clears throat> предприятия делают все, чтобы достичь данного уровня качества продукции европейского и международных стандартов. Можно отметить, что в такой тяжелой политической, экономической ситуации в нашей стране все-таки предприятия понимают, что качество продукции – это их пропускной билет на рынки стран ЕС. И данный конкурс показывает, что с каждым годом все больше качественной, безопасной продукции представляется потребителям нашей области.
У цьому році подали заявки на участь у регіональному етапі конкурсу 45 суб'єктів підприємницької діяльності, серед яких члени регіональної конкурсної комісії визначили 30 переможців та 15 лауреатів у номінаціях «Продукція, роботи та послуги, які надаються у побутовій та виробничій сфері». 11 вересня 2014 року відбулась виставка та церемонія нагородження учасників регіонального етапу всеукраїнського конкурсу якості продукції, який проходила в рамках святкування 225-річчя міста Миколаєва.
В этом году мы привезли новый ассортимент. Это одежда для беременных. То есть в этом году мы уже с новинкой. Предприятие Распространяет продукцию по территории Украины, по территории СНГ и ближнего зарубежья. А о предприятии хочу сказать, что мы довольно успешны, мы креативно подходим к производству, к дизайну. У нас штат экспериментальный, который следит за всеми тенденциями моды. Мы учитываем все веяния и пытаемся их внедрять в наше производство.
Результати конкурсу переконливо свідчать про те, що на Миколаївщині постійно зростає кількість торгівельних марок, які мають бездоганний імідж. Виробники пропонують товари відмінної якості, підвищуючи конкурентоспроможність, впроваджуючи новітні технології та сучасні методи управління виробництвом.
Сьогодні на виставці ми презентуємо наші новинки. Це сир дитячий для дітей від 3 років та наші нові йогурти. Ці продукти характеризуються надзвичайно гарним смаком, але мають також і позитивні функціональне навантаження. Оскільки сир дитячий містить вітаміни, виготовлений з високоякісного молока та сприяє розвитку дитини.
Шість підприємств із переможців регіонального етапу стали учасниками наступного загальнодержавного етапу конкурсу. П'ять миколаївських підприємств – це публічне акціонерне товариство «Баштанський сирзавод», товариство з обмеженою відповідальністю «Агроюгсервіс», товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Мітек» та фізична особа-підприємець Шматков Олександр Васильович, товариство з обмеженою відповідальністю «Зімал» стали переможцями загальнодержавного етапу, а товариство з обмеженою відповідальністю «Спартано» отримало статус лауреата. Ці підприємства увійшли до каталогу учасників всеукраїнського конкурсу якості продукції «100 кращих товарів України» 2014 року та одержали заслужені нагороди у приміщенні клубу Кабінетів міністрів України 20 листопада 2014 року. У відсотковому співвідношенні за історію проведення конкурсу вперше така кількість миколаївських підприємств була визначена найвищою номінацією «Переможець».
Шесть предприятий Николаевщины заявило о себе и показало, что Николаевщина не просто наполняет экономику, но выполняет еще качественную продукцию. Из шести участников загальнодержавного конкурсу качества продукции пять наших николаевцев стали победителями этого конкурса. Поэтому, как никогда, я хотел бы их поблагодарить за то, что сегодня в таких сложных условиях мы не только выпускаем продукцию, а мы заявляем о себе, что Николаев есть, Николаевщина развивается и выпускает высокого качества продукцию.
На деяких підприємствах-переможцях ми побували особисто, аби подивитися на специфіку роботи, яка гарантує високу якість продукції. Одним із таких підприємств є товариство з обмеженою відповідальністю «Агроюгсервіс». Нова технологія виробництва і справді вражає. Контроль якості здійснюється впродовж цього процесу виробництва – від прийняття сировини до готової продукції, а потім у процесі її зберігання і транспортування.
Керівництво підприємства дотримується принципу, що якість може бути досягнута лише спільними зусиллями управлінського апарату і працівниками заводу. Також підкреслили, що на шляху до високої якості їм допомагає державне підприємство «Миколаївстандартметрологія».
В сотрудничестве с этой организацией мы постоянно контролируем, повышаем и изучаем качество. С 2008 года мы являемся постоянными участниками конкурса «100 лучших товаров Украины». Каждый год подтверждая свой уровень, становясь победителями регионального этапа. На национальном этапе мы получали звание лауреатов и финалистов. И вот только в этом году мы удостоились звания победителя.
Ще одне підприємство, яке стало переможцем загальнодержавного рівня, є товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Мітек», яке займається розробкою та виробництвом магнітно-імпульсних установок для різних галузей промисловості, призначених для усунення зависань сипких матеріалів у бункерах і очищення поверхонь від матеріалів, що поналипали. Вони також не перший рік беруть участь у конкурсі, проте вперше стали переможцями загальнодержавного етапу. За словами директора підприємства, це найвища відзнака, яку може отримати підприємство у галузі якості продукції.
Победа в этом конкурсе, ну как, принесла нам определенные плоды в плане имиджа нашего предприятия, в плане того, что мы получили возможность, так сказать, познакомить большую аудиторию с нашими разработками, с нашими технологиями. Ну и, соответственно, для трудового коллектива это тоже такой хороший толчок к дальнейшему совершенствованию. Наше предприятие уделяет большое внимание вопросам качества продукции. Мы <clears throat> перед тем, как выйти на европейский рынок, это лет 8 назад, мы сертифицировали наши установки по системам электробезопасности, электромагнитной совместимости СЕ. К нам приезжали специалисты из Европы, тестировали, проводили соответствующие измерения, исследования и выдали нам сертификат СЕ, который мы ежегодно подтверждаем.
Одночасно з всеукраїнським конкурсом якості продукції проходить щорічна виставка-конкурс дитячого малюнку «Я хочу жити в якісному світі», в якому беруть участь юні художники віком від 5 до 17 років. У жовтні цього року головне журі визначило переможців загальнодержавного рівня виставки. Серед переможців у номінації «Ми – архітектори якісного світу» учениця Миколаївської спеціалізованої школи Академія дитячої творчості Іліна Анна з роботою «Єдність».
З питань співпраці з державним підприємством «Миколаївстандартметрологія» звертайтесь за адресою: місто Миколаїв, проспект Леніна, 11, телефон 34 40 66, офіційний сайт ncsms.com.ua.